Всім привіт! Ви на каналі Eldar, і сьогодні я буду розказувати про монети, як я їх чищу. Тобто, у нас буде чиститися одна копійка СССР 1961 рік, дві, а ні, 3 копійки 1989, 2 копійки, де вони? 2 копійки 1979 СССР, ось вона, і 2 копійки 1868 года. Це мідна російська монета, 2 копійки. Ну, це у нас Російська імперія, ну нічого, що це Російська імперія, все одно. Будемо чистити. І в нас є такий розчин. А це все я буду затаскувати таким от штучкою такою, пінцетом, точніше, називається він. І так, перша монета з Боговіни. Так. Це у нас перекись водородня тут і уксус. Перекись треба три частини, а чого уксусу там 200 може максимум. Так, тепер беремо нашу монетку пінцетом і я тоді робив, то цей весь розчин цей став зелений, просто зелений. Так, опускаємо нашу монеточку і так, і зразу пішли якісь зміни, якісь трошки пішли. Як бачимо, ось вона, щас я так виставлю, щоб вам видно все було. Тепер 2 копієчки. Теж іди тут купатися. 3 копійки. Можна вона так більше і більше стає, коли я кидаю. І 2 копійки. Так, давай, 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 давай. Оп. Так. Вам же ж не видно. Ой-ой-ой, треба ж вам показувати, як вони очищуються, бо вони дуже швидко чистяться. В цьому розчині ось уже трійка, вона така стала. Дивіться, дивіться, дивіться. Та ну, що ж воно все одно не видно? Отак посуну. Ось цю не видно, ну хай там буде. Бачите, як оця ось уже побілі чи цей, жовта стала. Тут теж реакція, тут реакція, тут ніякої реакції. Це, мабуть, я оцю приберу, все-таки я не хочу її зіпсувати. Може, щось не вийде. Це ж все-таки давня. Я не хочу її псувати. Щас я її приберу. То треба мідні в другому якомусь чистити. Так, на картонку покладемо. Так, двішечка у нас не при чому тут. Тут у нас... Я не хочу її просто... Як сказати? Не хочу її просто замацькати. Може, щось не вийде, може, щось погане буде. Я не хочу її мацькати просто. Так, зараз ми її витримо. А ви поки що дивіться за оцими. Що тут уже у нас ось. От така от ось. Ця ось трійка, вона вже стала така більш, не така, як була, вона вже більш жовта. Ця двійка тут нальот прибирається, і одиничка теж нальот прибирається. Треба трішки підождати, вода вже не така прозора, бачите? Ой, цей розчин, не вода, це ж розчин. Вода вже не така прозора, вона трошки зеленіє. А знаєте чого? А то, що це вже відбувається, як сказати, реакція відбувається, як ми бачимо. Пройшло у нас уже 5 хвилин, тепер виймаємо наші монетки. Я буду на туалетний папір їх виймати. Ну, просто. Так, виймаємо наші монетки. Так, що у нас, по яких у нас йде результат? Виймаємо, щас я вийму. Перша пішла. Так, у нас, я всі витяг, ось що у нас по результатам. Зараз я їх витру. Витираємо, витираємо, хорошо, витираємо. Все. Так, вони у нас сухенькі. Ой, як троєч, ой, як 3 копійки почистилися. А тут же ж чорне було. Дивіться, який здався нальот. Ну, все одно іще. Треба іще держати. Далі, одиничка. Ну, я б сказав, немає ніякого результату. Хіба що отут трошки почистилось. Отут є результат. Так, і тепер 2 копійки СССРівські. Ну, то ми бачимо, тут у нас такий хороший вже результат. Саме хорошо почистилася ця монета. Трійка. Тепер зараз будемо іще. Найкраще почистилась. Трійка. Так, тепер. Так, тепер знов. У нас уже цей процес ішов 5 хвилин і знов кидаємо наші монетки.
Знову вкидаємо. Одиничка пішла, трієчка пішла, двієчка пішла. А, ні, ще не пішла. Чого вона ще не пішла? Тепер пішла. А оцю вам не видно, то щось я його сюди поміщу. Ось тепер видно. Ну, не дуже, ну нормально. Вода вже трошки стала зелена. Бачите, вода зелена стала. А вона була прозора. Трошки зеленіше стає. А ти що, теж захочеш купатися? Я себе давай опустим. Не надо. Будемо його опускати. Так, трошки вже таке відбувається. Зараз покажу. Ось що у нас з монетками. Як ми бачимо, трошки нальот злітає, ну не дуже. О, так краще видно. Бачите? Нормально, так сказати. Цей раз не такий хімічний получився результат. Ну, воно вже довго чисте, значить, будемо ждати. Що у нас виходить? Це отак. Ось що похоже получається. Отакі от процеси. І зараз будемо знову засікати 5 хвилин. Ось бачите, оця от вже дуже хорошо почистилась. Це теж. Оця найкраще почистилась. Трійка, це двійка, а ні, це одиничка, у нас теж нормально, ну і ця теж. Так собі. Оця от най... О, вже починає на льод залітати. От отак. Зараз ми отут от попробуємо цю почистити двійку. Так, треба зараз щітка. Зараз витягуватимемо знову. Вже трошки часу пройшло. Ну, максимум вже 5 хвилин пройшло. Чи стоп, 5, 6, 7, 8, 9. 4 хвилини. Ось таймер показує 32. О, 46, 46 уже. 55. 60. Все, можна витягувати. Рівень 60 витягуємо. 5 хвилин знову пройшло, витягуємо. Що у нас виходить? Такі результати. Одна копійка, дві копійки, три копійки. Зараз спробую почистити оцей нальот отут. Подивимося, що вийде. Як класно воно віддерлося. Дивіться, що з двома копійками. Вони як новенькі. Ой, а що це таке? Це що я зробив? Ну, майже як новенькі. Із-за мене. Так, зараз у нас погоду. Зараз подивимося на тривога зараз. Да. Зараз у нас ракетний пакет, ну нічого. Так, от отака от результат получилась з двома копійками. Далі одна копійка. Я її ще не натирав. Ну, ви подивіться, вона трошки стала блистіть. І дві і три копійки. Вони вже як новенькі. А тут взагалі як нове. А отут треба трошки почистити. Треба просто взяти почистити. Ну, як видно, нічого не вийшло. Ну, знов кидаємо. Бачимо, вже вода трохи позеленіла. А це значить, що трошки віддерлася пліснява. Чи як вона там називається? Я не знаю, як вона називається. Трошки віддерлася. Знов кидаємо. Одна копійка пішла. Друга копійка пішла. І третя копійка пішла. <coughs> Знов засікаємо таймер на 5 хвилин. О! Я навіть не встиг загрісти на 5 хвилин, а тут уже хімічні результати. Дивіться, бульбашка. Бульбашками покривається, це значить, що йде процес. Бульбашками покривається, це значить, що зараз копійка буде як нова. Ось оці от бульбашки, це дуже важливо. Ось ці бульбашки, бачите, маленькі такі? Ось на оцій двійці. От, вони дуже важливі. Тому що тут оці ось бульбашки, вони дуже хорошо очищають. Тобто воно осідає, і якісь хімічні речовини відбуваються, і робиться, точніше, поки що тут тільки дві бульбашки. От, поки що тут тільки дві бульбашки. Жалко, що дві. Ну, не знаю чого. Ось бульбашки. І будемо ще ждати, щоб було таких тисяч. І так. І так, зараз покажу, які у нас результати. Одна копійка, ну, так би сказати, трошки зійшло, ну, а я думаю, результат нормальний. Дві копійки тут вообще бомбічний. Просто оця от штука, те, що була от тут. Ну, цей нальот, він повністю очистився. Ця монета тепер просто жовта. А вона була дуже, така, казати, дуже чорна дуже була. І тройка, це самий бомбічний результат. Ви подивіться, як вона блистить. Це просто капець. Вона так блистить. Дуже гарно. Я не знаю як. А вам всім пока. Я буду знімати нові відео про чистку монет. І так. І так, зараз покажу, які у нас результати. Одна копійка, ну, так би сказати, трошки зійшло, ну, а я думаю, результат нормальний. Дві копійки тут вообще бомбічний. Просто оця от штука, те, що була от тут. Ну, цей нальот, він повністю очистився. Ця монета тепер просто жовта. А вона була дуже, така, казати, дуже чорна дуже була. І тройка, це самий бомбічний результат. Ви подивіться, як вона блистить. Це просто капець. Вона так блистить. Дуже гарно. Я не знаю як. А вам всім пока. Я буду знімати нові відео про чистку монет. О, 46, 46 уже. 55. 60. Все, можна витягувати. Рівень 60 витягуємо. 5 хвилин знов пройшло, витягуємо. Що у нас виходить? Такі результати. Одна копійка, дві копійки, три копійки. Зараз спробую почистити оцей нальот отут. Дивимося, що вийде. Як класно воно віддерлося. Дивіться, що з двома копійками. Вони як новенькі. Ой, а що це таке? Це що я зробив? Ну, майже як новенькі. Із-за мене. Так, сейчас у нас, походу, сейчас подивимося, ну, тривога сейчас. Да. Сейчас у нас ракетний пакет, ну нічого. Так, от така от результат получилась з двома копійками. Далі одна копійка. Я її ще не натирав. Ну, ви подивіться, вона трошки стала блистіть. І дві і три копійки. Вони вже як новенькі. А тут взагалі як нове. А отут треба трошки почистити. Треба просто взяти почистити. Ну, як видно, нічого не вийшло. Ну, знов кидаємо. Бачимо, вже вода трохи позеленіла. А це значить, що трошки віддерлася пліснява. Чи як вона там називається? Я не знаю, як вона називається. Трошки віддерлася. Знов кидаємо. Одна копійка пішла.
Ржавчина.
Друга копійка пішла. І третя копійка пішла. <coughs> Знов засікаємо таймер на 5 хвилин. О! Я даже не встиг загрести на 5 хвилин, а тут уже хімічні результати. Дивіться, бульбашка. Бульбашками покривається, це значить, що йде процес. Бульбашками покривається, це значить, що зараз копійка буде як нова. Ось оці от бульбашки, це дуже важливо. Ось ці бульбашки, бачите, маленькі такі? Ось на оцій двійці. От, вони дуже важливі. Тому що тут оці ось бульбашки, вони дуже хорошо очищають. Тобто воно осідає, і якісь хімічні речовини відбуваються, і робиться, точніше, поки що тут тільки дві бульбашки. От, поки що тут тільки дві бульбашки. Жалко, що дві. Ну, не знаю чого. Ось бульбашки. І будемо ще ждати, щоб було таких тисяч.